Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку всім навкруги. Що це, діти? Так, це картинки. А що на них зображено? Правильно, птахи. Давайте подумаємо, де ці птахи мешкають. Одні птахи живуть у бабусі на подвір'ї, а інші на деревах у гніздах. Що за пташка видає такий звук? Скрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Давайте уважно розглянемо сороку. Яким кольором у неї пір'я? Який хвіст? А який дзьоб? Скільки лапок вона має? А зараз послухайте вірш Наталі Забіли «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. Але дачі хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак.
Ось він поле бараболю й обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Діти, про кого цей вірш? Чи всі пташенята були працьовиті? А ви допомагаєте своїй матусі? Як саме? А що це в нашої сороки висить на шиї? Це намисто. Якого воно кольору? На яку геометричну фігуру схожі намистинки? Наша сорока вже втомилась і зголодніла. Давайте її пригостимо. Що їдять птахи? Давайте пограємо в гру, яка називається «Нагодуй сороку». Вам потрібно вибрати лише ту їжу, яку їсть сорока. Тож починаємо. Ми гарно пограли, тож давайте трішки відпочинемо. Діти, поки ми грали, у нашої сороки сталася біда. У неї порвалося намисто і розсипались намистинки. Засмутилася сорока, але не сумуй. Діти, допоможемо сороці зліпити нове намисто. Тож починаємо.
Молодці, діти, гарне у нас вийшло намисто. Сорока вам дуже вдячна. Що вам запам'яталося з нашої пригоди? До нових зустрічей! До побачення!